Побачити Рим і померти, але перед цим обов'язково скуштувати знамениту римську кухню. Ось так тепер має звучати знаменита фраза, адже столицю Італії визнали найкращим гастрономічним напрямком дві тисячі двадцять третього року. У старому місті Рима постійно повно туристів, саме тому тут можна знайти страви на будь-який смак.
Like something that we take for granted is um, the diverse selection that you can within a menu, right?
Іноді ми сприймаємо як належне те, що в меню вибір страв дуже різноманітний. Тут є морепродукти, м'ясо, вегетаріанські страви, паста, піца – дуже гарний вибір.
If you want seafood, if you want meat, if you want to go solely uh, vegetarian.
Я би сказав, що місцева їжа одна з найкращих, яку я куштував у Європі.
Um, I would say um, some of the best food I've had throughout Europe uh, has been here thus far.
Кулінарні критики кажуть, що римські ресторани пропонують страви на будь-який гаманець.
Тут можна знайти все – від тратторій винних та коктейльних барів до високотехнологічних ресторанів.
Quindi si va dalla trattoria al cosiddetto wine bar, il cocktail bar e poi il grande ristorante.
Рейтинг склала онлайн-платформа туристичних відгуків TripAdvisor. Вона проаналізувала всі оцінки мандрівників за дві тисячі двадцять другий рік. З'ясувалося, що кухня в Римі найкраща. Далі в рейтингу йде грецький Крит і в'єтнамський Ханой. Водночас на четвертому та восьмому місцях розташувалися італійські Флоренція та Неаполь, а на п'ятому – Париж. Зайняти найвищий рядок рейтингу Риму дали змогу два фактори.
The number one was the presence of the local restaurants with local cuisine, which is always very appreciated by locals and travelers alike.
Перший – це багато ресторанів із місцевою кухнею, що завжди подобається мандрівникам. Другий чинник – безліч різних типів ресторанів – від крихітної остерії в популярному районі до тризіркових мішленівських ресторанів.
And the second element is also the plethora of different type of restaurants that you can find in Rome.
Утім, онлайн-відгукам довіряють не всі. Власник продуктового магазину в центрі Рима, де продають висококласну рикоту й пармезан, вважає, що рецензії часто бувають поверховими й не відповідають дійсності.
Tutti possono giudicare tutto molto in fretta senza aver testato veramente poi i prodotti.
Кожен може дуже швидко написати відгук, навіть не скуштувавши продукти.
За даними Італійської асоціації ресторанів, дві тисячі двадцять першого року італійська харчова промисловість заробила тридцять три мільярди євро.